Наступне питання: які вимоги до обов'язкової інформації в чеку, чи обов'язково писати вид товару та його артикул, чи може достатньо тільки вказати кількість штук та ціну і загальну суму? Знов таки, мені здається, це до вас питання.
Давайте спробуємо повернутися до спрощеного найменування товару. Законом про РРО визначено, що ФОПи, платники єдиного податку, які не є платниками ПДВ, можуть застосовувати спрощене найменування товару для категорії товарів, крім ювелірних, підакцизних, складних побутових, лікарських засобів та товарів медичного призначення.
Про те, що ми вже говорили сьогодні.
Да, це ці 5 категорій. Да. Вони будуть часто зустрічатися в таких сносках, бо вони мають під собою окремі вимоги до їх контролю та реалізації. Тож, а для всіх інших категорій товару передбачено, що достатнім є найменування, яке узагальнено надає можливість ідентифікувати категорію товару та її споживчі якості. Наприклад, випічка замість пирожок з вишнею, піца, пирожок з цибулею та ще інше.
Так.
Наприклад, там, засоби догляду за собою, або біжутерія замість заколочка така, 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 така.
Угу.
Там, постільна білизна замість інших якихось параметрів кожного комплекту окремо. Відповідно, якщо автор питання продає товари, до яких не визначені особливі вимоги контролю, він може зазначати спрощене найменування такого товару.
Як йому буде зручно.
Так.
Добре, дякую. Ще раз я хочу нагадати, от перелік цей можна знайти, да, в законі про пРРО.
В законі про РРО.
Дякую.